Друзі, ось такі подарункові набори. Люміне, фінська косметика, природна, з природних ягід. Ось така ціна. Що до неї входить, це сюрприз, але досить великий бокс. Симпатично, є інші варіанти. Для діток також, а також для дорослих. Ось такі гарні варіанти. Магазини вже розставляють нові товари для того, щоб всі встигли придбати. Ось така краса. Це для чоловіків ProSports Energy, Nivea Men. Сьогодні супермаркет для рукоділля. Дивимось на ціни та на якість. Ось такі нові мотки. Нитка 100% вовна. 200 грам. Ціна досить вигідна. 7 євро. Зазвичай 4 на 100 грамів. 7,49 махер. Махер він під пушок з якоїсь вівці, дуже пухнастої. Дивимось на знижки. А також на новинки. Ще різновиди махеру. Ось такі яскраві, досить симпатичні. 50 грамів махер. Ціни однакові, 7,49. І ще ось такі адвент-календарі. Тут також є подарунки для рукодільниць Merry Christmas адвент-календар. 50 євро коштує. І в кожній ячейці якийсь подарунок. Або голки, або якісь шпильки. Ось така краса присутня.
Досить симпатичні. Ось такі булавки для тих, хто рахує петлі. Більше, менше 2,19. Нові книги. Ще махер ось тут 25 грамів 4,19. Ось цей підпушок, його використовують якийсь відсоток, наприклад, 25-30, а все загал іде нитка основа. Це я вже, друзі, начиталася, з чого він створений. 60% махер і 47% віскоза. Ось такі вони. Досить ніжні, але маленькі моточки. Ще ось такі варіанти. Creative Collection. 60 махер, 40 вовна. Ось тут написано. 60 махер, 40 вовна. Спочатку потрібно мати ідею, що будемо в'язати, і тільки потім дивитися, які саме нитки. Ось така величезна кухня для дівчаток. Міні-тефаль. 50 євро. Зверніть увагу, яка вона велика, що дівчинка сидить коло неї, і вона майже 61 сантиметр. І в неї є всі приладдя, щоб діти могли гратися. Всілякі лего, а також конструктори. Їх виробляють як місцеві виробники з дерева, так і завозять пластикові. Ось це звірятко не любить Новий рік, але чомусь вони його продають. Хотілося б, щоб іграшки не були такі агресивні.
Вже також є папір для того, щоб пакувати подарунки новорічні. Також багато лего. Майнкрафт 40 євро. Досить дорогі, але батьки купують дітям, тому що дитина просить і розвиває свою уяву завдяки цим конструкторам Лего. Можна порівняти, які ціни у нас і які в Європі. Не дуже хтось сильно купує, купують тільки за необхідністю. Іноді використовують старе. Тостери, чайники досить симпатичні. 29 євро. Ось такі кухолі для очистки питної води. Досить симпатичні. І їх тут всі використовують. Ось такі сувеніри вже є новорічні. Наприклад, якщо хтось хоче купувати для діточок і готувати подарунки під ялинку. Це відділ канцелярії, але поруч ось такі побутові прилади. Можете поглянути на ціни. Машинка для стрижки волосся та бороди 45 євро. Є варіанти подешевше, але вони не виконують всі функції. Дуже гарні ось такі для дітей на Новий рік робити якісь поробки. Для дівчат ось тут намистинки акрилові та різноманітні приладдя. Ось такі намистинки дерев'яні, всілякі квітки та таке інше стрічки. Все, що можна робити на Новий рік. Тут є знижки, але треба їх шукати. Це відділ канцелярії. Фототовари. Для тих, хто полюбляє класику, ще є фотоальбоми.
Прямуємо вперед. Продовжуємо огляд крамниці дитячі іграшки. Цілий відділ Лего спеціально для хлопчиків. Можна поглянути ціни. В залежності від кількості ось цих запчастин. Ціни 12,99, 22,99, 47 великі. В залежності скільки років дитині, ось такі можна купувати. Запчастин може бути ось тут 266, саме найменше 45, для того, щоб зібрати якусь іграшку. Кількість років також треба дивитися. Ось тут кількість років і так, що дитина полюбляє. Майнкрафт або технічний, або для дівчаток є окремі Лего для дівчаток. Різноманітні машинки. Оця стійка, вона сама економічна, 4 євро. Тут Лего продається ось в таких м'якеньких пакетиках паперових. І саме тому воно найдешевше. Звісно, тут нема іноді таких, як дитина шукає, але деякі за недорого можна віднайти. Як для дівчаток, так і для хлопчиків. Ось такі для дівчаток. Зимова казка, а також підводне царство. Дуже ось такі по 100 євро. 6 плюс City, Lego City. Ось такі моменти підготовки до Нового року. В магазинах вже присутні подарунки шоколадні на всілякі варіанти гаманця. Більш дорожчі, більш дешеві. А також трохи гарніші та трохи простіші. Але ціни, друзі, подивіться, 30 євро. Ось такі прості. Набору 8,99 і 3,99. Ось такі тонесенькі, маленькі.